Правильно ми говоримо стосовно нафти, що треба обвалити ціну на нафту, і тоді для Росії це буде серйозна дуже загроза.
Так, зрозуміло.
Але як говорити про це нашим західним партнерам, якщо через трубопровід «Дружба», нафтопровід «Дружба» качається через територію України московська нафта, і кожного дня країна-агресор отримує в свою скарбничку двадцять мільйонів доларів. От як, зрозуміючи, що Україна дає можливість заробляти московитам через територію України, ставити питання стосовно нафти нашим західним партнерам? Ви говорите про Росатом? Да, звичайно, що це дуже правильно. Але як можна нашим партнерам говорити про Росатом, коли влада хоче купити в Болгарії російський енергоблок і встановити його в Україні? І таких прикладів ми можемо говорити дуже багато. Знаєте, я розумію, чому представників Європейської солідарності не хочуть бачити в різноманітних парламентських делегаціях. Чому того ж самого лідера Європейської солідарності Порошенка, хоча він є в складі офіційної делегації Парламентської асамблеї НАТО, не погодили відрядження в Сполучені Штати. Тому що, ну, на фоні прагматичної, професійної позиції, яку ми пропонуємо, ну, такі речі, які звучать, ну, дуже красиво для внутрішньої аудиторії, насправді наші ж партнери все бачать і все розуміють. Тому починати треба з себе. І треба обмежити можливості країни-агресора передусім в Україні. І тоді ми можемо виходити до наших партнерів зовсім з іншими речами.